Так, повна баночка вартує 450 гривень, в ній 100 мл. Половинку можна придбати або в заводській, ну, це як попаде. Ну, іноді дівчата залишають свої побажання, але ми дивимося, просто беремо, поняли, 50 і 50, кому як. Тобто ось ми взяли бутилочку і розділили її пополам. Половинка вартує 250, повна 450. Бувають такі випадки, коли, ну, взагалі дуже тяжка реанімашка лишилася взагалі без жодного коріння. І ви ставите листами у воду на нарощування. От я вам зараз покажу цей приклад на власному досвіді. З цим же препаратом. Ось реанімашка. Розумієте, тобто вона взагалі печальна була, у неї лишалося два листочка і 0 корінчиків. Через 7-10 днів, тобто треба до повної просушки. Ви просушили, потім ще раз. Дотримуйтесь інтервалу. Або по лістику, або так, ну, якось вводьте одним із методів, або по лістику вводите, або під корінь, або капаєте в точку росту. На постійній основі безперервно, ну, немає в цьому, ну, сенсу. Квіточка пробудеться буквально через 2-3 тижні, ви побачите вже перші результати. Або почне лопатися шийка, тобто або почне вилазити новий листочок, ви побачите результат, але треба час. Ну і, кстати, хочу звернути увагу, є такі реанімашки, які миттєво, да, там дають результат 2 неділі і все, ви бачите результат. Ну, бувають такі випадки, коли, ну, там, можливо, ослаблений імунітет, недостатньо у неї сили. Вона може показати результати через місяць і через два. Головне – це ваше бажання та терпіння. Якщо не вийшло, не опускайте руки, можете попробувати змінити препарат, ну, або почекайте. Можливо, ще буде таке, якщо ви не бачите результат, рослина отримує недостатню кількість освітлення. Це теж, ну, не менш важливо. Освітлення – це теж, ну, номер один. Потім вже йде урегульований полив, препарат і так далі. Дівчата,